Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні я вирішив попрацювати трішки на доставці. Почав я о 2:30, за 20 хвилин зробив вже одне замовлення, заробив 8 доларів. Замовлення взяв класне, 3 кілометри 8 доларів. Наступне замовлення, тільки його зробив, не вспівши його зробити, прийшло друге, знову 3,5 кілометри за 8 доларів. Тому починаю свій такий робочий деньок або робочих своїх декілька годин, не знаю, побачимо, як піде. Ну, мета взагалі заробити хоча б якихось, можливо, 100 доларів. Було би вже, думаю, непогано. Тому, друзі, працюю. Коротше, друзі, мені прийшло замовлення, поки я віддавав друге, не хотів брати, відміняю постійно, а це випадково взяв. Але вийшло непогано, 1,5 кілометри за 6 доларів. Тому їду віддавати вже піцу клієнтові. Привіт, друзі! Сьогодні виїхав трішки попрацювати на доставку. Вчора зробив 3 замовлення, але появилися справи, то того мусив поїхати додому. Зробив 3 замовлення, заробив десь 24, мені здається, долари за годинку і поїхав додому. Зараз виїхав на маршрут, взяв замовлення. DoorDash сьогодні здурів, можна сказати, бо прислав мені десь замовлення 4 приблизно і такі якісь не найкращі, 6 кілометрів, там 8 доларів або 8 кілометрів, 6 доларів. Ну, коротше, дуже щось мало. Тому я вимкнув його і увімкнув Uber. На Uber можна перебирати і рейтинг твій не падає. На DoorDash він дуже сильно падає і нижче 70 рейтинг, якщо ти будеш мати нижче 70%, це не дуже добре. Тому я увімкнув Uber, ними хоч можна поперебирати. І взяв замовлення якесь на 9 доларів, тому їду зараз відвожу піцу. І подивимось, скільки я сьогодні в сумі зможу заробити, скільки попрацюю годинок залежно. Можливо, субота, багато є доставщиків, тому і навіть DoorDash дає якісь такі не найкращі ціни на доставку. А на даний момент в мене 16:30, я вже забрав замовлення, почав їздити десь приблизно о 16:15, тому не знаю. Ну, будемо рахувати, що почав з 16-ї. Я, правда, з 16:10 тільки з дому вийшов, але це таке вже діло. Будемо рахувати, що я працюю від 16-ї години, подивимось, що мені вдасться сьогодні заробити і за скільки годинок. Ось так, друзі, їдемо.
Корейське містечко в Коквітлемі. Чи це ще Бьорнобі, не знаю, друзі. Але тут прикольно. Ще один ракурс корейського містечка. Далі дивіться SkyTrain. Далі ось такі хмарочосики. Доставлено. Дивіться, друзі, який гарний під'їзд. Так затишно. Ще один новий гарний під'їзд. Ну, цей вже поновіший. Не такий затишний. Приїхав до Walmart, зараз буду забирати замовлення. Перший раз роблю таке замовлення, написано: після прибуття торкніться зареєструватися, щоб у закладі дізналися, що ви прибули, замовлення доставить вам спеціаліст закладу. Ось так, check-in робимо. Parking spot number. Ого-го-го-го. А який ж в мене parking spot number? Друзі. Сильно, сильно я вам скажу. Де мені, бляха, знайти parking spot number? Йолки-палки, бляха-муха. Халера його знає. Буду щось думати зараз. Може, став не там, де треба, може, десь стається там, де забирають доставку, але хто його зна. Коротше, номера паркінга не знаю, тому натиснув кнопку, що я не на паркінгу. І мені написали, що, коротше, коли отримуєте замовлення, натисніть продовжити. Коротше, йду всередину Walmart, зараз покажу, спитаюсь, де можна забрати доставку. Друзі, ніби що розібрався. Зайшов, спитався на вході в жінку, в мене доставка Uber, що мені робити? Вона мені сказала Customer Service, там в мене перевірили номер доставки. Прийшла якась дівчина, сказала, щоб я перепаркував автомобіль там, де треба забирати доставщикам, на місце парковочне номер 1, і вона мені принесе Моє замовлення. Відповідно, ну, мені здається, що я правильно все зрозумів. Тому дуже важливо, що в першу чергу не переживати, а просто діяти, робити щось в тому напрямку, який вам дасть можливість зробити це замовлення, а не з переляку зразу від нього відмовлятись. Тому, надіюсь, все вдасться. І буду чекати зараз. А от вам і парковочні споти, друзі. От сюди я мав з самого початку приїхати, натиснути, що я на першому споті парковочному. І мені мали би принести мій пакет, а я запаркувався фіг зна де, натиснув фіг зна що і пішов в магазин і взнав. Але є один великий плюс, що на наступний раз в кожному Walmart я буду шукати просто спеціально парковочний слот для доставки і чекати. Thank you so much. Okay. Thank you. Have a nice day. Дуже-дуже швидко дівчина принесла, уявіть, я тільки перепаркувався і вона два пакета Walmart вже підзакинула. І ще чекала, поки я вам знімаю відео. Ось так, друзі. І що ми робимо? Continue. Order received. Так, замовлення отримане. І все.
Прямуйте до місця призначення 7627 R.
6 кілометрів. Замовлення 9 кілометрів, 12 доларів. Ну, не найгірше, як може бути на Uber чи DoorDash, тим більше в суботу. Бо сьогодні щось дуже-дуже слабенько. Великий кілометраж і мало платять. Ось так. Але в загальному працюємо. Гарна погода така, дивіться, як сонячно, друзі. Пуста дорога, субота. Так спокійно собі їдеться. Головне, щоб приходили замовлення нормальні. Бо сьогодні я ними реально перебираю дуже сильно, дуже багато неадекватії і на Uber, і на DoorDash. Зазвичай на DoorDash більше трішки платять, особливо взимку, я пам'ятаю, замовлення по 10. Ну, напевно, 8 це було найменше замовлення, яке тільки можна було вигадати. За 2 кілометри 8 доларів могло приходити. Сьогодні ситуація гірша на даний момент. Перебираю ними і зараз, коли завезу це замовлення, мені залишилось ще 3 кілометри майже неповних. І завезу, покажу, як я перебираю, можна сказати, оце сміттячко з цими замовленнями такими поганими. Подивимось, скільки мені треба буде його перелопатити, щоб взяти якесь більш-менш нормальне. Але якщо чекати півгодини і нічого не брати, то може краще поїхати і за 5 доларів щось виконати. Там 4 кілометри за 5 доларів, не знаю, це краще, чим просто стояти. Але можна просто пропустити Знайти замовлення, бляха, 3 кілометри за, там, я не знаю, за 8 доларів, і ти вже виграєш, наприклад, по часу, і по паливу, і, коротше, і по силах, і заробиш те саме, напевно. Тому не знаю поки що як краще, але зараз, коли зроблю замовлення, покажу, як я буду їх перебирати, якщо вони мені будуть приходити. Засічем час, скільки мені там за 5-10 хвилин прийде замовлення. Приїхав до Сулбінг кафе. Прошем пана, дивіться. Отут буду забирати замовлення. Гарна погода, дуже гарний день. Ай-яй-яй-яй-яй. Знов, до речі, на корейському містечку. Взяв замовлення з Uber, 4 кілометри 5 доларів. Ну таке собі, але краще, ніж просто чекати. І в той час мені прийшло на DoorDash нарешті перше замовлення. 1,5 кілометри 7 доларів. Взяв його, взяв замовлення з Uber, вже забрав їжу, взяв замовлення на DoorDash, їду за ним і зараз подивлюсь, який адрес мені буде кращий по дорозі. І від того буду відштовхуватись, котру доставку першу завести. В загальному з цим немає ніяких проблем, тому що дуже часто Uber пропонує навіть DoorDash брати подвійні замовлення, тобто це ніхто ніде не відслідковує, чи ви на двох різних доставках їздите по різних адресах, чи ви на одній і тій самій доставці їздите, тобто це ніхто не відслідкує, це, я думаю, з цим питань ніяких не повинно бути. О, Uber пропонує, так, ви свідки, що мені пропонує Uber? Щось хоче додати мені корективу. 1,9 кілометра за 4 долара. Це ніби непогано, але дуже забагато буде. Треба розібратися з цими двома доставками, віддати DoorDash, віддати Uber, а потім далі комбінувати щось, бо зараз наберу як пес блог <laughs> і, бляха, не розберусь з цим. Тому, друзі, ось так. Працюємо. Віддав замовлення з DoorDash, містеру Дієго віддав. <laughs> Приємний якийсь хлопець такий виявився. І що я вам скажу, друзі, на DoorDashику ніби як трішки приємніше брати замовлення, бо коли воно тобі приходить і ти його зробив, ти одразу отримуєш чайові, плюс заробітну плату, і в тебе нема такого, як в Uber. В Uber ситуація трішки по-іншому. Хто знає, це зрозуміло. Хто не знає, коротше, ви отримуєте суму за доставку, а чайові приходять протягом там наступних півгодини. Тому на Uber не дуже прикольно, бо ти не можеш зразу відслідковувати свою заробітну платню. Ти робиш, робиш, і тобі помаленьку приходять ще ці чайові. Тому таке щось собі. Їду зараз по вулиці Мармонт, адрес не буду вам казати. Ну що, друзі, Мармонт, як в Ігри престолів. Не пам'ятаю хто. Коротше, це дуже серйозна якась була родина Мормонтів, мені так здається. Прикольно. Давно я не дивився Гру престолів.
Пригадалось так просто. Такий гарний видок на Фрейзер, вау! Тільки що на Uber взяв замовлення 1 кілометр 5 доларів. Робиться за 10 хвилин. Ну так написано. Ну, це ніби непогано, я вам скажу. Може, сьогодні якусь копійчинку та й зароблю. Подивимось. Біткоін, дивіться, який модний. Біткоін ATM Inside. Коротше, можна купити біткоїна собі всередині в банкоматі. Якщо це так, по ідеї біткоін не повинен пропасти був, якщо він автомати свої виставляє. Коротше, закріпиться біткоін і собі якось так буде такою валютою, друзі. Так, ви свідки, що мені за замовлення прийшло? Додаткове. 8 кілометрів за 9,64. Ой, ну не дуже, але пише 22 хвилини робити. Може, просто дорога вільна зараз. Візьмемо. А чого ні? Візьмемо. Блін, 9 доларів взагалі, можна сказати, майже халявних, бо їх буду брати зараз на цій ж самій вулиці, що в цьому кафе, тільки має бути Міка Саші. Міка Саншайн. Коротше, суші якісь мають бути. А от дивіться. <laughs> Ви свідки, наскільки близько, можна і пішком пройти. Міка Суші. Отут беремо друге замовлення і їдемо, забираємо 9 доларів. Ла-ла-ла. І ще за попередні 5. 14, можна сказати, за 20 хвилин вийде. Непогано. На дворі нічка. Дивіться, яка краса в Коквітлемі. Міст, по якому їздить SkyTrain. Дивіться, як гарно підсвічуються стовби. Просто неймовірна краса. Коквітлам центр просто дуже гарний. Подивіться, яка дорога. Як красиво їхати тут. Просто насолода. Насолоджуєшся таким моментом. Дивіться, друзі. Це що, маленька рись? Бляха, вона зараз заскочить мені в вікно. Мишку там мучить собі, бавиться з нею. Ну не знаю, дуже похоже на кота, але якийсь хвостяра дуже довгий. Дуже довгий хвостяра і сама кицька дуже довга. Я просто з нею в шоці, я боюсь до неї виходити. Вона невелика, якась молода, але мені здається, що це не кіт просто. Це якась чи пантерка маленька, чи що це таке. Коротше, це Mountain Lion, коротше. Дивіться. У-гу-гу-гу. Вже 11:30 вечора. Сьогодні я попрацював, можна сказати, 7 годин. З цих 7 годин півгодини в мене не було замовлення, я чекав просто в зоні такій непопулярній і нагло чекав, думав, все-таки може прийде, поки не зрушився з місця, то не приходило замовлення. Ще півгодини побалакав по телефоні, ще заїжджав додому на обід, набрати водички. Тому ось так, ніби на маршруті, можна сказати, 7 годин. Насправді працював десь близько 5 годин, 5,5, мені здається.
От придурка кусок. Спортив мені водій такі гарні, гарні емоції від цієї краси. Повертає направо і залазить, бляха, в мою сторону, бо щось там минає, придурка кусок, якийсь люк. І я його чуть не втаранив в бік, ну бляха. І справді, товариш в мене каже, що дуже багато неадекватів їздить тут по Ванкуверу. І на доставці їх помічаєш, починаєш дуже сильно помічати. Дивіться, друзі, де я закінчую свій робочий день. Дивіться, який гарний район, які гарні будинки. І видалась доставка непогана, попрацював близько скільки від 4:30, від 4 або від 4:30 до 12, це виходить скільки? 8,5 годин. Ні, 7,5 годин. З цих 7,5 годин я ще їздив додому, їв, говорив по телефону півгодини, півгодини чекав на замовлення нагло, але воно так і не приходило, поки я не від'їхав декілька кілометрів. Тому результат непоганий, заробив 108 зараз, мені здається, на Uber, 7 на DoorDash, 115, ще має десь прийти чайові з Uber за останнє одне або декілька замовлень останніх. Тобто в сумі десь приблизно, по ідеї, буде 120-130 доларів, мені здається, що не так погано для скількох? Десь для 6 робочих годин. Не найкращий результат, але і не найгірший. Аби не гірше, можна так сказати. Ось таке, друзі, вийшло відео в мене. Кому цікава робота на Uber, посилання на реферальне посилання залишу в описі під відео. До зустрічі!